Друзі, всім привіт! Сьогодні субота, ми працюємо. Обзор нашого складу. Відправляємо кожен день без вихідних. Різні сходинки, пандуси, сходинки з домівкою є. Сходинки на 2, на 3, на 4, на 5, на 6 ступеней. Також є хвилясті сходинки. Також у нас є автокрісло для собак і котів, ми шиємо. Звертайтесь, пишіть у приват або на Viber. Відправляємо кожен день без вихідних. Самий великий асортимент в Україні. Власне виробництво. Працюємо, відправляємо без вихідних. Пишіть в приват або на Viber.